І так, повня 23 квітня, і це таро-прогноз для кожного знаку зодіаку саме по сонцю. Тож, яке передбачення, що чекає саме на цю емоційну повню? Почнемо з овнів традиційно. Овни. Маєте шанс поговорити по душам, зізнатися в коханні, взагалі до прояву емоцій. І це точно карта про діалог, про те, коли ви домовляєтесь зі своїм партнером, це точно про взаємодію. Для людей, які тільки в пошуку своєї половинки, хороший шанс саме через розмову з кимось заговорити і віднайти ключик до знайомства з тою людиною, з якою можна будувати дійсно тісний емоційний довготривалий зв'язок. Для тих, хто вже в парі, то це хороший шанс вийти на новий рівень домовленостей і явно привід до того, аби поговорити по душам. Далі телець. У тельців теж дуже емоційна карта. Слухайте, це взагалі в Скорпіоні повня, вона завжди наповнена драматизмом, таким діставанням самих глибинних емоцій назовні, проявом емоційним. Це завжди період для найкращого зізнання в коханні і, власне, найбільше новизни про почуття, найбільше новин, які будуть викликати емоції. Саме, я так розумію, треба чекати тельцям, тому що у тельців явно нове щось проявиться. Можливо, якась людина зізнається вам в своїх почуттях. До речі, почуття вони можуть бути і про любов, можуть бути і про якісь інші емоції, але це точно відвертість і новизна. Тому можете дізнатися, що про вас думає якась людина, і це вас може вразити, відкрити її по-новому. Близнюки. У близнюків карта, яка вказує на те, що справ буде багато, з ними доведеться впоратися одночасно, тобто це така суетлива карта, коли дуже багато виникає нових задач, коли саме на повню вам доведеться розрулювати всі справи, які навалилися. І, до речі, це карта про фінанси, тому можуть відкриватися нові джерела доходів або десь якісь застарілі забуті депозити нагадають про себе, надходження грошей. Зовсім ймовірно, саме для вас, близнюки. І, власне, з різних джерел. Тому не покладайте рук, не будьте в спокої, а навпаки, активно включайтеся у всі справи взаємодії, куди вас провокують на повню. До речі ж, повня, вона має свій вплив не тільки ж в один день, в одну секунду, а до 23 числа є ще Юпітер з Ураном 21-го. І вплив повні теж іде трішки заздалегідь, тому очікуємо несподіванок. Ну і, власне, для вас це можуть бути навіть фінансові несподіванки з нових джерел доходів. Далі йдемо до рака. Рак – кармічна карта, кармічні події. Тобто ситуації та люди будуть дійсно давати вам певні знакові Знакові події, знакові емоції, знакові ситуації, нове переосмислення. Така стартова точка до відкриття нового етапу. Тому, знаєте, повня вона завжди висвітлює, у вас тут прям повня намальована навіть на карті, тому що зазвичай вона про кульмінацію і про таку подію, рішення і такий рух з місця, який вам дається нелегко, але він є кармічною точкою вашій долі. Тобто такі події не забуваються. Вони як в історії сценарію вашої долі просто записуються. Тобто ви таке не забудете, те, що буде на повню. Далі йдемо до левів. І у левів карта, яка вказує на те, що може бути щось дуже важливе і дуже документальне. Це може бути як і зміна статусу через документи, так і продаж, купівля якогось значимого майна, або дуже важлива сертифікат, документ, посвідчення, яке ви отримаєте саме під впливом цієї повні. Має дуже важливе значення для вас. Тому якщо очікуєте на такий документ, то майте підтвердження своїм надіям, він прийде. Далі йдемо до дів. О, у дів шанс проявитися. Ви маєте шанс на популяризацію, на донесення своєї думки великій масі людей. Ви можете проявитися, і у вас будуть всі сприятливі події, обставини підштовхувати вас для того, аби ви змогли проявити те, що давно хотіли. Тому якщо у вас була якась давня мрія, ви хотіли щось донести, висловити свою думку, не скривайте цих побажань, емоцій та мрій саме на повню. Тому що, власне, емоційна повня в Скорпіоні, вона дає такі емоції, які діви не звикли виражати. Щось нетипове для вас доведеться висловлювати та виражати. Не стримуйте себе, це ваш шанс проявитися і навіть отримати трошки слави, десь якоїсь популярності. Проявляйтеся в блозі, проявляйтеся в соцмережах, проявляйтеся в колективі, виділяйтеся. Це карта, яка говорить, що потрібно зайняти лідерські позиції. Терези. У Терезів може стати питання пошуку спеціаліста, кваліфікованої людини, яка може допомогти у вашій ситуації. Це може стосуватися як хороший спеціаліст стосовно сфери здоров'я, так і, наприклад, якийсь експерт, який може вам дати дуже суттєву і вигідну пораду. Хто собі намітив на цей час діагностику або консультацію з якимось профільним спеціалістом, ви дійсно знайдете хорошу свою людину, яка дасть вам вірну підказку, пораду і побудує з вами план дій до успішного вирішення ситуації, яка вже давно у вас висить. Скорпіончики. О, скорпіони! Слухайте, ну це взагалі ваша повня, для вас вона найемоційніша, це як переродження, але тут питання дому стає на перше місце. Тому, можливо, у вас давно накипіло і хочеться вже десь стабілізуватися, або переосмислити питання дому, батьківщини, батька, А також взагалі питання нерухомості, хочеться щось змінити в домі. Сміло виражайте свої емоції, власне, через перестановку, через ремонт, через новий дизайн. Для когось захочеться прийняти рішення по переїзду чи навіть легалізація в якійсь країні. Тобто ви захочете поставити фінальну точку і зрозуміти щось, що стосується вашого життя і житла впряму. Ідемо далі. У нас стрільці. Стрільці, може бути певне розчарування. Вас може розчарувати людина, яка може не погодитися з вашою думкою, або ви можете просто встрягнути в таку ситуацію, в якій ви будете абсолютно кардинально іншу мати думку, чим ваш опонент, чим той колектив, в якому ви знаходитеся. Можете бути в такій позиції, що ваші емоції можуть бути такими, як апатія, печаль, депресивні стани. Витягуйте себе за вуха, знайте, що це тільки тимчасово, тому що насправді такий стан вказує в першу чергу на те, що ви дуже багато надій покладаєте на людей. А це зазвичай приводить до розчарування, адже інші люди не знають, що ви на них таку відповідальність повісили. Тому це карта, яка вказує на розчарування стосовно інших, стосовно людей, які поруч з вами. Але знайте, що це тільки тимчасово. Козироги. У козирогів карта, яка каже, що ну прям дім повна чаша. Точно багато різнобарвних емоцій, багато справ, і ви зі всіма справитеся. Тобто ви зі всіма справами справитеся. Справа в тому, що ця карта дуже часто вказує на те, що справи дітей, домашні справи, справи за тих людей, за яких ви турбуєтесь, зараз виходять на перше місце. І ви зайняті вирішенням не своїх прямих задач, а задач, які не впряму з вами пов'язані, а пов'язані з людьми, якими ви опікуєтесь, за яких ви турбуєтесь. Для багатьох ця карта може вказувати, наприклад, на довгоочікувану, емоційно очікувану вагітність також. Тому бажаю, щоб втілилось якнайкраще саме в вашому сценарії долі. Далі водолії. У водоліїв теж кармічна карта, ну це не дивно. А водолії в цілому зараз переживають такий турбулентний час звикання до нової ери водолія, в яких ви лідируєте. На вас велика місія. І, власне, ця карта вказує, що це не проста повня. Подивіться, тут теж повня зображена. І повня емоційна. Тобто у вас точно відбуваються події, на які ви дивитеся як на щось глобальне, на те, що міняє ракурс вашої долі. І це справді так. Єдине, що пильнуйте за своїми емоціями. Для багатьох ця карта також буде вказувати на зустріч з кармічною людиною. Це не обов'язково для особистісних стосунків, але хто в пошуку, то саме так. І ви можете просто із навколишніх людей виділити когось, і це не просто так, саме в цю повню ці люди залишають великий слід у вашій долі. Рибки.
У рибок дорога, стрімке рішення нової ідеї, досягнення своєї цілі. І взагалі мега благополучна карта, карта, яка вказує на те, що вам все під силу. І ті самі великі амбіційні мрії, які ви ставите перед собою, зараз на повню будуть мати для вас такий характер швидкого втілення. Підказки, крутий, швидке проходження певних ситуацій. Неймовірно швидко розвиватимуться події. Ви будете від цього руху насолоджуватись, тому що це рух, і ви це точно будете відчувати саме до вашої великої мрії. Бажаю вам, аби ця емоційна повня пройшла максимально благополучно. І давайте ще одну карту настрій для всіх на цю повню. Переродження! Ну, не дивно, тому що емоційність тут зашкалює. Ставте лайк та пишіть в коментарях фразу «Я приймаю» та який ви знак зодіаку. Мені дуже цікаво.